Робимо такі таблиці, і в цих таблицях показуємо етикетки продуктів харчування, що це за продукти, і розміщаємо це на своєму сайті. Але, на жаль, сайт важко шукати, на нього не дуже часто заходять люди, тому ми не знаємо, що ми їмо, що ми споживаємо, що ми купуємо, але ми б'ємо у всі двері на сполох. Коли ми відбираємо ці зразки, потім після цього направляються листи до всіх інстанцій, до санітарної служби, до ветеринарної служби, до антимонопольного комітету, до прокуратури, до органів УМВС. Ви знаєте, коли я отримую листи з відписками, що яку роботу зроблено, то мені просто хочеться сміятись, тому що пишуть, що ми, наприклад, ветеринарна служба відповідь надає, ми вийшли на підприємство, по якому ви, значить, сигналізували, зробили відбір зразків і зробили відбір контрольного зразку, який закладено і зберігається на заводі з даної партії, на яку ви скаржитесь, що вона фальсифікована. Відбір, значить, контрольного зразку показав, що все нормально. Мені хочеться сміятись. Я розумію, що, знаєте, та закладка контрольного зразку, яка робиться на підприємстві, вона заздалегідь буде зроблена нормальною, 100% якісною, і ніколи ми там нічого не знайдемо. Контрольні зразки ми зберігаємо в холодильнику, але ніхто, ні одне підприємство не приїхали, не сказали, давайте їх заберемо, давайте спільно підемо, давайте спільно відслідковуємо і побачимо, що там за результати. І зараз ми, знаєте, ввели таку форму роботи, коли ми направляємо листи на підприємства для того, щоб вони взяли участь з нами спільно у відборі зразків і побачили, яку продукцію вони постачають у роздрібні мережі. Тому що, кажуть, це не наша продукція, це, можливо, не ми, можливо, ви неправильно відбирали зразки, а ви не маєте права відбирати, хоча громадські організації мають право, згідно статті 26 Закону України про захист прав споживачів, моніторити ринок, робити ці відбори. І ми будемо робити це постійно. Ми це робимо щомісячно і знаходимо на це гроші і відбираємо до 40 зразків кожного виду продукції для того, щоб показати постійних фальсифікаторів. І я можу вже назвати їх імена. У нас є такий завод Жашківський, який постійно до 77% масла своїх марок фальсифікує. Це Старокостянтиновський завод Хмельницької області, який фальсифікував до нещодавна своє масло «Весела ферма». На сьогоднішній день вже масло перестав фальсифікувати, так як ми, мабуть, його допекли. І є тільки зразки сиру плавленого «Дружба», там до 17%, до 14% є рослинних жирів. Це підприємство Дніпропетровської області, яке називається в нас зараз, одну хвилинку, хотіла швидко сказати, ну я скажу. Значить, і дуже багато інших підприємств, які фактично Інтермол Дніпропетровської області, марка Масляниця, торгова марка Томаківка. Оце вже лідери, які постійно попадають у поле зору нашої організації. Ну і не тільки вони, бо є ще малі підприємства, невеликі, які постійно фальсифікують свою продукцію. І хотілося б на сьогоднішній день привернути увагу органів, контролюючих до цього питання, для того, щоб вони більш ретельно все ж таки досліджували. Я розумію, що немає коштів на проведення досліджень. Я розумію, що є певна процедура, поки вони отримують скаргу, потім проходить певний проміжок часу, вони повинні дати згоду на вихід і відібрати цю продукцію. Тобто настільки процедуру зацікавлені люди на сьогоднішній день зробили важкою, що контролюючим органам дуже важко приміняти ті штрафні санкції, які вони на сьогоднішній день мають приміняти. Та вони на самому ділі є мізерні. Тобто вони невеликі, і треба закон про відповідальність виробників передивлятись, тому що виробників недобросовісних дуже багато. Я б хотіла подякувати сьогодні Укрметртестстандарт, який постійно відбирає, проводить нам дослідження, Інституту Медведя, який теж нам видає ці результати, інститутам іншим лабораторіям, які проводять ці дослідження, бо ми постійно робимо таку, знаєте, аналітику, в яких лабораторіях і як нам роблять дослідження. І подякувати перш за все Асоціацію молочників України, яка сьогодні присутній керівник Лідія Олексіївна, яка долучається до цієї роботи і знаходить теж можливість нам допомагати в цьому питанні, хоча вони об'єднують велику кількість виробників, що стають в наші ряди і намагаються випускати доброякісну продукцію і недоброякісних виробників, які фейки випускають, контролюють і допомагають нам в цій роботі. Ну, ви знаєте, можна говорити на цю тему дуже довго. Зараз ми опікуємося ринком вина. Ми будемо проводити велику перевірку виноробної продукції, тому що у нас цей ринок теж доволі фальсифікований і є багато марок фальсифікованої продукції. Ми будемо відбирати, дуже ретельно досліджувати на сьогоднішній день фрукти і овочі, тому що перевищення нітратів і пестицидів ми вже бачимо і в 30, в 40, і навіть в 50% деякої продукції, там, де ми дослідили вибірково цей ринок. І будемо опікуватись іншими групами товарів, але от контроль продукції на сьогоднішній день молока, ринку молока, масла тваринного, це залишається в нашій постійній увазі, і ми будемо продовжувати ці результати і готові інформувати, готові співпрацювати з пресою. Дуже просила, якщо є якась зацікавленість у телеканалі з нами зробити якусь постійну рубрику і передачу, то, будь ласка, прошу, ми готові до цієї співпраці. Дякую за увагу.
Дякую.
Слово надається начальнику Українського науково-методичного центру оцінки відповідності та випробувань харчових продуктів державного підприємства «Укрметртестстандарт» Семеновичу Володимиру Константиновичу.
Доброго дня. Ну, невідповідність, невідповідність. Для того, щоб зрозуміти, які невідповідності, я прокоментую, що випробовувалося.